Слава Україні! З вами Валентина Стрілько, наша щотижнева історична передача. Вона єдина в Україні, яка виходить уже скоро майже 2 роки і розповідає про історію і сьогодення сіл Бориспільщини. Дякуємо всім, хто нас дивиться, і запрошуємо тих, хто дивиться, але ще не підписались, підписатись на наш YouTube канал. Розмова про озера Гнідина й Вишеньки за 100 років, починаючи з 1926 року. У 1926 році, після окупації України московсько-більшовицькою владою, вона почала ретельно переписувати все майно, всі землі, всі озера, які були в Україні. І от залишився нам у спадок дуже детальний опис озер сіл Вишеньки й Гнідин за 1926 рік. І слід сказати, що розмова про озера Гнідина і Вишеньок у нас вже була в передачі номер 21 і номер 22. Тому хто зацікавиться, будь ласка, подивіться. А сьогодні я торкнусь загальних рис стану озер і водоймищ 1926 року і 2024 року, періоду незалежності України. Тож у 1926 році у селі Вишеньки державне земельне майно складалося, як вони пишуть, з 10 великих і 9 маленьких озер загальною площею 48 гектарів. Де сьогодні ті 48 гектарів, ніхто не знає. А також складалося це майно із 30 невеликих озерець площею 20 гектарів. Тобто всього тільки у Вишеньках 68 гектарів під озерами, великими і маленькими. І належали вони як до державної власності, так були частково і в оренді жителів села Вишеньки.
Які ж це озера вони називають? Озера вказують глибину, ширину, скільки яка риба там ловиться, скільки це коштує ця риба в рік для села Вишеньки. Називають великі озера Бистрик, Воронецьке Велике, Воронецьке Мале, Бризлін, Миничів, Баклажне, Шелівка, Линів, Замунне. І менші озера Колнуш, Ганище, Довге 1, Довге 2, Завал, Сафон, Курдюкове і Кулажне. Ну, сьогодні навіть із корінних жителів села згадують і пам'ятають тільки озера Баклажне, Миничів і, мабуть, за інші мало хто і назве їх. Хоч тут названі у цій довідці не всі озера. Не названо, наприклад, у Вишеньках озеро Різовиха і ще декілька озер. У Гнідині у 1926 році було 18 озер загальною площею 27 гектарів. 18 озер менших, тому що 19 то були великих у Вишеньках і площа загальна 48 озер, а тут всього на одне озеро менше і площа майже в половині менша, 27 гектарів. А також називають, що іще площа маленьких озер 4,5 гектари, тобто більше 30 гектарів під озерами. А тепер рахуємо 30 гектарів, 68, майже 100 гектарів у Гнідині Вишеньках. Це луки наших сіл, 100 гектарів під водоймами, великими і малими. Це без річок, які ще тут протікали. У Гнідині називають озеро Нареул, Наденька, Пантелія, Сакунівка, Пенна, Лобанівка, Підградне, Росош, Варварине, Івашкове, Кравцівка, Серики, Жовтовод, Щучки, Печениці, озеро Озеряни, озеро Грузьке, озеро Старик межує з головним руслом Дніпра, віддалені від Гнідина на 3,7 кілометра і сполучається з Дніпром. Слід сказати, що ті, хто описували озера, вони вказували глибину, вони не тільки ширину.
А й глибину вказували. Так от, озеро Старик було глибиною 7 метрів. І площа його була 4,5 гектари. Тобто у спадок нам залишився оцей документ від окупаційної радянської влади з детальним описом сіл Гнідин і Вишеньки, їхніх озер. А які ж озера збереглися станом на 2024 рік і в якому вони стані, як влада турбується сьогоднішня про ці водойми, і штучні, і природні? Почнемо із гори. Той, хто знає Гнідин, на горі знаходилось озеро Озеряни. Це дуже давнє озеро, де поселення археологи знайшли ще 10 тисяч років до нашої ери і більше. Там проживали люди. Тобто це було колись була дуже велика водойма, а потім з часом вона меншала. Це була зона відпочинку для села Гнідин. У 2005 році, в той час, коли вже помер голова села Онищенко Микола Іванович, виконувала обов'язки Норець Валентина Михайлівна, ця земля була віддана у приватні руки декілька гектарів разом із озером. Уже коли прийшов до влади весною 2005 року Олександр Лазаренко, оце озеро всупереч законодавству за копійки було продано приватним особам. Зараз воно за високим парканом і доступу людям туди немає. Чи воно там живе, чи воно мертве, важко сказати, бо це закрита приватна територія. Якщо спуститися нижче у Гнідин, біля колишнього Гнідинського експериментального заводу, там знаходиться два штучні озера, які були зроблені на основі підземних джерел, бо там болото було і багато було підземних джерел. Так от, одне з озер біля Гнідинського експериментального заводу, який зараз не працює, воно теж було за копійки продано за сприяння гнідинського сільського голови Олександра Лазаренка. Жодне з озер не паспортизоване. Саме страшне те, що Коли розгул обкрадання громади через роздачу землі комерційним структурам, різним ділкам і махінаторам ішов, починаючи із 2005, навіть 2004 по 2010 рік, то землю виділяли разом із озерами. І наділялась вона в приватну власність разом з озерами, хоч це грубе порушення законодавства України, бо озера – це власність народу. І у приватні руки їх віддавати не можна, їх можна здавати лише в оренду. І ну, от на околиці села Гнідин знаходиться озеро Безіменне. Почали забудову, не дотримуючись відповідних норм, скільки треба відступати від берегової лінії, і почали споруджувати приватні будинки. Так само трохи далі від озера Безіменне річка Прорва, там також впритик до річки Прорва, не дотримуючись норм законодавства, всупереч багатьом законам України були споруджені котеджі, і зараз там людям з того боку дійти до річки не можна. Наша громадська організація «Конгрес захисту українських земель» писала з цього приводу листи в різні контролюючі органи і в прокуратуру, і на наші листи відреагували. І Бориспільська міжрайонна прокуратура Київської області, і Держземінспекція України, і направили Гнідинській сільській раді Олександру Лазаренку відповідні клопотання. От я їх тримаю в руках, вони направили їх у 2008 році, щоб скасували свої рішення, незаконно видані на будівництво цих приватних котеджів. Цілий ряд рішень. Але рішення ці Гнідинською сільською радою скасовані не були. І направляла і Бориспільська прокуратура, Гнідинська сільська рада, як держава в державі, де закон не діє, відхилила всі ці протести і не відреагувала. Це що стосується озера Безіменне. Що стосується інших проданих озер, Тут дуже важка, на мою думку, картина, тому що, наприклад, фермерському господарству Ревичі було віддано 64 гектари землі, це липове фермерське господарство, і 30 соток під водою, тобто під озерами. Так само у фермерське господарство Піщане, яке липове також, було віддано 2,3 гектари під водою у приватні руки. Так само липовому фермерському господарству «Світязь» було видано також частину під водою 2 гектари, а всього віддано 80 гектарів. А я не назвала Піщане фермерському господарству 100 гектарів землі. Також фермерське господарство «Жерех» передано у власність майже 23 гектари землі, з них 1,6 гектарів озер. До тотального пограбування озер у селі Гнідин і Вишеньки мали відношення і Гнідинська сільська рада на чолі з Олександром Лазаренком, і Київська обласна адміністрація, і Бориспільська районна державна адміністрація. На наші листи управління Держземінспекції України перевірило законність виділення земель цим фермерським господарствам. Я, до речі, не всі назвала фермерські господарства. І направило відповідні листи у Бориспільську прокуратуру, у Бориспільську райдержадміністрацію, Гнідинській сільській раді. В зв'язку з тим, що земля в приватні руки віддана з озерами, відмінити ці рішення. І тут, здавалося б, для голови села Олександра Лазаренка відкрилася можливість оскаржити отаку сотні, сотні гектарів, я ж назвала тільки декілька фермерських господарств, оскаржити в суді і повернути їх громаді, бо побачили порушення і відповідні контролюючі органи Держземінспекція і Бориспільська міськрайонна прокуратура. Але Гнідинська сільська рада нічого не зробила для того, щоб повернути озера. В чиїх вони сьогодні руках, важко сказати, тому що інформації ніде немає. Так само і у Вишеньках забудовано озеро Золочі, і на березі цього озера виросли котеджі, закривши доступ до водойми жителям села Гнідин. Це теж є грубим порушенням законодавства України, хоч є і інші приклади дбайливого, турботливого відношення до берегів річки озера Золочі, бо колись вона називалась річкою, бо впадала в Дніпро, а тепер, коли збудували цю дорогу окружну, обвідну, то вже тепер на картах значиться як озеро. І, наприклад, біля школи у Золочі дуже гарно облаштована набережна, і там можна підійти до води, помилуватися природою і порадіти з того, що дбайливі руки зробили такий куточок відпочинку. Що ж сьогодні слід зробити, на мою думку, нам з вами, громаді і владі сільській, щоб виправити цю ситуацію? Зберегти всі наявні водойми в необхідному санітарно-екологічному стані для загального користування і для майбутніх поколінь. Ми не маємо права залишити в тому стані, які сьогодні знаходяться ці озера, які дійшли до нас через 100 років, бо частина озер взагалі зникла, засипана піском, і там стоять котеджі на території Гнідинської землі, так само на території землі Вишеньок. Бо якщо ми навчимося зберігати природу, отаку прекрасну, мальовничу природу, яка є в Гнідині, в Вишеньках, до нас обов'язково прийдуть інвестори. Ті, яких сьогодні так не вистачає і від яких міг би бути великий прибуток до місцевого бюджету. Ми могли б залучити інвестиції і, як я вже сказала, поповнити бюджет, якщо ми будемо дбати про природу.
Але, на жаль, місцева влада, як я вже сказала, не зацікавлена в тому, щоб зберегти озера в належному стані, паспортизувати їх, повернути їх громаді, як цього вимагає закон, через суд уже, звичайно, більш ніяк не можна це зробити. Слід зробити паспортизацію всіх озер, водойм і річок шляхом розроблення відповідної проєктно-технічної документації. Це робота, безперечно, сільської ради Золочівської сьогодні на чолі із Олександром Лазаренком. І водойми повинні отримати нове життя. До річок, озер, штучних водойм має бути доступ, як цього вимагає закон, для всіх жителів села доступ. Бо в більшості випадків він закритий до водойм. Визначити місця загального користування, водокористування та внести їх в генеральні плани сіл Золочівської громади. Ці місця теж в генеральному плані не визначені належним чином, а цього вимагає законодавство України. Тобто роботи не початий край. І чи зробить його Золочівська сільська рада, я не знаю, може ви знаєте. Сподіваюся, що колись ця робота зробиться. Але коли? Коли, мабуть, громада стане дуже вболівати за навколишнє середовище, і за озера, і за річки, і за ліси. Всім дуже дякую за перегляд нашої передачі. До нових зустрічей через тиждень.